Вітаю всіх із святом, із шестя Святого Духа на землю, а також сьогоднішній день вважається і днем народженням церкви, тому, дорога церква, з днем народження. Дух Святий зійшов на землю. Знаєте, є запитань багато, коли Дух Святий сходить на людей? Коли відбувається це запечатлення Святим Духом? І що дає Святий Дух для віруючої людини, для християнина? Я прочитаю місце, яке записано в післанні апостола Павла до Єфесян, перший розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш. Єфесянам один тринадцять. Павло пише: у ньому, тобто в Ісусі Христі, і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп, здобутого на хвалу Його слави. Багато людей, майже всі люди зараз називають себе віруючими людьми. Але коли запитуєш, чи ти спасений, одні кажуть, а, Бог знає там, чи я спасений, чи ні, відки мені знати. Інші кажуть, о, а хто може спастися, як це, жити ж без гріха не можна. А є такі, що кажуть, так, я спасений, я певний, що я буду в раю. Апостол Павло пише до віруючих Єфесі, ви маєте печатку, яка є підтвердженням того, що ви спасені. Ця печатка є Святий Дух. І більше того, Павло пише, він є завдаток на те, що ви будете в Божому царстві, ви будете в раю. Коли відбувається відзначення Святим Духом? Коли Святий Дух поселяється у віруючих в Ісуса Христа? Одні кажуть при покаянні, дехто каже при хрещенні, інші кажуть після хрещення, інші кажуть ще через покладання рук. Ще раз прочитаємо тринадцятий вірш. У ньому й ви, почувши були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом. Почули Слово Боже, увірували і отримали Святого Духа. Коли апостол Павло проповідував в домі Корнілія, він розказував про Ісуса Христа, розказував Євангелію спасіння. І ось що сталося. Давайте прочитаємо Дії апостолів, десятий розділ, Із сорок четвертого вірша. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів, чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми, і звелів охреститися їм у імення Ісуса Христа. Коли Петро ще говорив Слово Боже, коли Петро ще говорив Євангелію, ми там прочитаємо десятий розділ, як хочемо знати, що Петро говорив дії апостолів, вони ще слухали, але вони вже увірували. І коли вони увірували, тоді отримали Святого Духа. А потім вже Петро сказав, що їх, як і юдеїв, як і обрізаних, треба похрестити. Коли одного разу Павло прийшов до Єфесу, і там було дванадцять душ, які прийняли хрещення, але не були, не мали Духа Святого. Він запитав їх, чи маєте ви Духа Святого, ми не чули про це. Тобто хрещення, під час хрещення, після хрещення Дух Святий не сходить на людей тільки в день покаяння, коли почула слово людина, повірила, покаялась і прийняла Святого Духа. Е, ніхто не може назвати Ісуса Господа, як тільки Духом Святим, читаємо ми Слово Боже. Дух Святий побуджує вже нас до покаяння. Дух Святий завіряє віруючих, що вони отримали спадщину. Апостол Петро пише в першому розділі, що благословенний Бог Отець нашого Господа Ісуса Христа, який дарував нам живу надію на нетлінну, нев'янучу і непорочну спадщину, на небесну спадщину. І в чотирнадцятому вірші апостол Павло пише, що завдаток нашого спадку є Святий Дух. Завдаток, що потім ми маємо отримати цей, цей спадок, оту спадщину вічну в Небесному Царстві, яка є вічна. І Святий Дух є тим завдатком нашої спадщини. Святий Дух перший якби вклад нашої спадщини, а остальне буде тоді, коли ми будемо на небесах.
Дух Святий сходить, коли ми вір, увіруємо в Ісуса Христа, коли ми каємося і отримуємо дар Святого Духа. І що дає віруючим печатка Святого Духа? Як я вже сказав, що е, надію на спадщину. А також е, печатка Святого Духа дає нам безпечність. Коли Даниїл був укинутий в рів з львами, коли вже переставили той камінь, де вход був, то цар Дарій поставив свою печатку. Це означало, що ніхто не може туди ні зайти, ні віти не вийти. Тому що була ця царська печатка. Якщо хтось її би зірвав, то він ризикував своїм життям. Обично страчували того, хто нарушив царську печатку. Так само, коли Ісус Христос був положений в гріб, теж поклали печатку на тому камені, яким був провалений гріб, і це означало, що ніхто не може ні туди проникнути, ні звідти. Ну, ми знаємо, що для Бога немає ніяких преград, Ісус Христос може вийти і камінь на місці бути. Але це означало, що якщо ставилася царська печатка, то це означало, що туди і ні звідти ніхто не може проникнути. Ми в безпечному, в безпеці, повній безпеці, тому що ми запечатані в Ісусі Христі. І Слово Боже каже, що ніхто не вирве нас з руки Його. Ми збережені в Ісусі Христі. І будемо збережені, якщо я постійно нагадую, якщо ми самі не залишимо Його. Ми маємо в Ісусі Христі оцю безпечність. Нам нема чого переживати, нам немає чого боятися, тому що ми запечатані в Господі Ісусі Христі. Друге, що дає нам печатка Святого Духа, це справжність, подлинність. Коли цар Ахав намагався безуспішно заставити Навуфея продати йому виноградник свій, Єзавель, дружина його, написала письма, написала листи від імені Ахава і запечатала царською печаткою. І вона відправила ці листи знатним людям. Там було написано, щоб виступити проти цього чоловіка, знайти неправдиві свідків, щоб дали ці свідчення неправдиві проти Навуфея. І коли ці письма отримали ті люди, вони прийняли як це царський наказ, тому що на цих письмах стояла царська печатка. І Навуфей був побитий камінням, ми знаємо, а Ахав захватив його виноградник.
Господь запечатав нас Святим Духом. І це означає, що ми справжні Його діти. Це означає, що ми є громадянами Його царства. Це означає, що ми члени сім'ї Ісуса Христа, члени Божої сім'ї. Тому що в нас є Його печать, на нас є Його печать. Третє, що дає нам печатка Святого Духа, це приналежність. Коли Єрусалим був оточений Навуходоносором, Єремія тоді був пророк Єремія був ув'язнений, був у в'язничному домі, тому що він пророкував проти царя і пророкував проти е, Єрусалиму. І Бог йому каже: купи поле, купи поле, на яке ти маєш право. Маєш право викупу. І в дворі в'язничному відбувся така, такий цей акт, була складена купча і запечатана. І тоді Єремія вже став повним власником цієї ділянки. Не тоді, коли була купча складена, а тоді, коли було запечатано, коли було завірено. Тоді він став власником цієї ділянки. Коли Святий Дух ставить печатку на віруючих, це означає, що вони стають власністю Бога. Апостол Петро пише, що ви царственне священство, люд вибраний, люд власності Божої. Ми власність Божа. Ми вже не свої, ми Божі. Ми, ми власність самого Бога. Ми належимо Богу, і Він купив нас, ми знаємо, якою ціною, Він купив нас ціною крові, і ми дорогі Йому, і ми належимо, як я вже казав, до Його сім'ї, до сім'ї Божої. Четверте, що дає печатка Святого Духа, це авторитет. Аман написав листи і розіслав. В тих листах було написано, що такий день треба вбивати всіх євреїв, знищити треба єврейський народ. І навіть після того, як він вже був повішений, листи ті мали силу, тому що на них була царська печатка. І тоді ми знаємо вже другий володар царського персня, царської печатки, Мардохей. Він написав інші листи, де написав, що народу ізраїльському треба оборонятися, навпаки, бити вже інших людей. І запечатав царською печаткою, і тоді вже цей закон мав силу.
Царська печатка, вона дає авторитет, дає подлинність, дає авторитет тому, що посилається. Печатка Святого Духа дає нам право діяти від імені Бога, проповідувати Євангелія від імені Бога, навчати від імені Бога, захищати Слово Боже, якщо когось приходиться. Не є так, що люди починають говорити Слово Боже не так, як треба, на Слово Боже. Нам треба захищати його. Отже, печатка Святого Духа, покладена на віруючого, підтверджує чотири моменти. Це безпечність, Божий захист, що той, хто запечатаний Святим Духом, він знаходиться під захистом Бога. Друге – це справжність. Ми справжні громадяни Божого Царства. Ми справжні члени Божої сім'ї. Третє – приналежність. Ми власність Бога, ми належимо Йому. І четверте – авторитет. Має прав-, маємо право діяти від імені Бога. І все це ми отримали завдяки Господу Ісусу Христу, який в муках і стражданнях, помираючи на хресті, придбав для нас спасіння від вічних мук і дав нам задаток, що ми вічність свою проведемо точно з Ним разом в Його небесному царстві. Йому слава. Амінь. Помолимося.